<laughs> Знаєш, я... На. <laughs> Знаєш, я б навіть тобі цього не сказала, якби не була трошки на підпитку, але я в повному захваті від тебе. Я, я маю на увазі, ем, твоя фірма Rolls-Royce <laughs> у місцевому ринку нерухомості. А, і ваш особистий рекорд, він дуже, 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 дуже лякає. А, знаєш, я б насправді з задоволенням просто поговорила з тобою, а, якщо ти не проти, посиділи, <laughs> поговорили. Тобто технічно я, звісно, твоя суперниця, і, і я розумію, що я не, не в твоїй лізі, я не тішу себе ніякими.
Я б з радістю.
Справді?
Безумовно. Дзвони моїй секретарці, нехай призначить зустріч.
А, окей. А, я так і зроблю. Дякую.